Яка година?
Та блін, капець, година вже пізня.
Де?
<laughs> Сміття не забудь викинути. А то треба машину кинути, відвезти якось при нагоді.
Прийде. Ага, але сумку несеш ти, тому що вона дуже важка.
Та несу, несу я твою сумку. Ой.
Там 1,5 літри води і так далі.
Угу.
Та сміття. А, ой!
Та ось тут переїхали смітники. Добре, що ти не...
Я вже й забула, хотіла туди, щоб ти відкривав.
Блін, знов червоне світло, ми встигнемо. Діанта, не біжи так.
Я швидше.
Та зараз будемо гнати 100 кілометрів на годину.
20 хвилин за. Стоп, а воно на 10 чи на 10 3?
На 10.
Тоді 20 хвилин, а не 50.
Десь так. Погнали. Погнали.
Ти не видно, що ти женеш швидше.
Ви. Та тут ями просто. Якщо ти здаш на свій оранжевий пояс, то ми тобі оранжевий подарунок купимо.
Оранжевий?
<laughs> Та.
Стоп, якщо оранжевий подарунок, можна хоч купити айфон оранжевого кольору.
Можна.
Додачі дітям збирав.
То закляття якесь.
Ні, це назва техніки другої,
Ага. Я понял, добре.
а не закля.
Погнали, бо лишилось 5 хвилин.
Підгорка.
А ми, коротше, а тут закрили парковку і всі попаркувались тут, і місць нема.
Подивись, скільки прийшли людей, напевно, здавати на пояс.
О, а то я зараз. Та напевно.
Або гуляти, тож неділя.
Та щось рано таку гуляти в неділю в 10 ранку. Дивись, хтось бігає. Спортсмени, дівчата ходять.
Дідарусинку додачі діда збирай.
Все,
Бачиш сумки людей, значить
каже, приходьте підтримати мене. Хто там за...
там глядачів нема.
<laughs> Ну так, глядачів нема. Глядачі можуть отут стояти під входом, заглядати у віконечко
І заглядати у віконечко, на якому які сірі.
і тримати кулачки за Діану. А так то вона сама буде здавати, бо глядачів не пускають.
Тільки за мене нема.
Ну добре. Все, давай, удачі тобі, коротше. Гарно здати на свій перший пояс.